Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас 31 грудня. Ми так особливо нічого не готуємо, але готуємо ми раз на рік. Це у нас така традиція картофляники. Я вже в тому році показувала, в цьому році будемо готувати, знову покажу. Я відварила картоплю зразу, ось вона така відварена, тому що щось дивлюся, що дуже забагато, це її заморожу відварену, потім буду місити тісто з неї вже для таких рогаликів з картоплі. Потім буду робити, покажу. Смакота ще та. Ну і картофляники теж. Бачите, я відварила ось таку картоплю, поки вона тепла, її перемолола. На 1,5 кілограма картоплі чищеної, я вже очищену відварюю, значить так, 1,5 кілограма картоплі я додаю туди борошно, дріжджі, яйця, сіль. Я потім напишу рецепт. Ну, зараз вже я 6 яїць треба на... А, ну я сказала, що яйця так. Потім напишу, скільки треба на одну порцію. Я вже зараз муку сиплю так, як то кажуть, на око, тому що вже я знаю, яка консистенція тіста повинна бути. Воно повинно бути таке м'ягесеньке, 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 таке аж жидкувате. Все, я його замісила. Тепер ставлю на 3 години, ось біля батареї поставлю, накрию і буду його так час від часу прокручувати, щоб тепло було з усіх країв. Ну і потім почнемо виробляти, я вам покажу. Робимо ми їх завжди з печінкою, ну так як у нас свої свині, я беру печінку, легені, селезенку, це все разом відварюю. Вчора я все відварила, перемолола і серце туди додала. Перемолола, підсмажила цибульку, додала цибульки, чим більше, тим краще, тим вони смачніше буде. Ну, потім буду вже показувати все. Все вчора приготувала печінку, сьогодні оце зробила тісто, зараз воно буде всходити, потім будемо з чоловіком вже їх смажити, потім покажу. Скажу те, що смакота ще та. Ми їх оце насмажуємо цілу купу, потім їх порціями заморожуємо, потім достали в мікрохвильову піч кілька хвилин, і наче тільки от-от з пательні, з пилу жару, як то кажуть. У нас кіт холодно, кіт он кокосик, любитель у нас у хаті погрітися. <laughs> Матросик того в хату не заженеш, а цей з хати не вилазить. Ну все, друзі, зараз ставлю тісто, нехай воно підходить. Ось, бачите, тісто, гляньте, як вже взійшло з гіркою.
Ну, я зараз почну його брати. Бачите? Ну, я беру його двома ложками, отак одною беру, другою підрізаю. І ось кидаю в муку. Ну, це другою знімаю. <laughs> Однією рукою не можу зробити. Ну, я накидаю, потім покажу. Ось печінка я приготувала, бачите, ось вже готова. Ну, зараз поставлю так, налагодю, щоб було видно, як я роблю, а потім будемо вже смажити. Ну, ось так я беру ложками це тісто і викидаю в муку. Потім беру руками. Ну, бачите, таке м'ягесеньке-м'ягесеньке виходить. Ставлю начинку. І як пірожечки робляться ось. Так, зараз досточку треба присипати мукою. І поки першу порцію я наліплюю, потім вже чоловік приходить і починає їх смажити. І ось так ми їх ліпимо. Ось як звичайні пірожки ви зліплюєте їх ось. Ну і потім оці отак от, щоб вони були такі круглесенькі, щоб були. Знову, бачите, ось беремо, воно зовсім таке ріденьке. Я обмакую у муки, роблю такі кругляшки, ставимо начинку. Воно тісто таке досить-досить ріденьке повинно бути. Ну, я думаю, що той, хто робить пиріжки, у кого тісто на кефірі таке ріденьке тісто робить, то той знає, яке воно повинно бути. Ось потім раз, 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 і все, обкачали, воно кругленьке. І так ось кожен раз.
Смажу я, кинула смальця, боже, так не зручно, і долию зараз олії. Ой, однією рукою. Ой, зробила все-таки. Ну, буду тепер мити, розлила олію. Так, жиру повинно бути багато, тому що вони повинні прямо плавати, топитися. Бутилка така м'яка, зараз долью ще. Ось бачите, сковорідки багато жиру. У нас смалець свій ось і олія. Так, ну тепер почну трошки смажити сама, тому що чоловік заснув він після зміни. Тож заснув. Не буду вже його трогати. Ось, бачите, я спершу наліпила. Ну, ось, бачите, накидала знову тіста. Ось такі ось ляпашки. Можна поки в муці їх отак от обкачати. Муки не жалійте, муки треба багато, бо тільки трошки мало муки, тільки <laughs> мало муки, то воно приліпає до столу. Спеціально прийшла на цей стіл, щоб тут було в мене місце. Буду ліпити отак на дощечку і підносити до сковорідки. Бо я ті роки ліпила там біля плити, то там не дуже зручно тулитися один біля одного. Такі ось картопляники, скільки їла, чесно скажу, не їла саме з такого рецепту ніде. Так готувала моя мама. Я так колись наша сусідка покійна, вже давно померла вона. Ну, вже така старенька була жіночка, вона теж так ліпила. Такі ж самі. От. Можливо, мама і в неї б навчилася, не знаю. Ну, скажу, що дуже смачні виходять. Так, зараз спробуємо. Трошки від муки обтрусимо. Глянь, такі гарненькі. Так, і сюди ставимо. Ну, ще рано. Ще поки рано. Так. А кіт собі спить, он балдежник. Ну що, поки я накладу, потім покажу. Їх весь час треба перекручувати. Вони дуже-дуже всходять. Це тісто дуже-дуже таке пухке і дуже всходить. Їх переверну.
Так. Тут ось бачите, куди викладаємо. Приготували деко з духовки, застелили його і сюди будемо викладати. Так, дивимося, щоб вогонь був по центру на сковорідці. Так. Тепер зверху тільки вони почнуть репатися, треба зразу їх перекручувати теж. Ну, зараз ще їх перекручу перший раз, і тоді можна буде ліпити далі. Ну, трошечки чоловіка пожалію, поки він поспить, потім уже буду його будити, бо я сама це буду до второго пришествия їх ліпити і смажити. Тіста багато наліпили, ж кажу, потім ми їх заморожуємо в пакет по штук 15-16. Заморозили, потім в будь-який день дістали, розігріли і красота. Вони, правда, ну, взагалі по рецепту треба робити такі, отакі мілесенькі. Ну, це знаєте, скільки з ними возякаться. Я тут зробила дві порції, тож їх буде багато. Ще олія не дуже накалилася, зараз вони почнуть лопатися. Тільки-тільки почнуть лопатися зверху, бо це зверху ця сторона, що тут шов. Зразу кладу на шов, потім трошки вони починають по бокам отак от, по краям такі, як дирочки виходять такі ось. І тільки, о, перевернула. Ось бачите, вже ось починає розходитись. Все. Перший пішов, он другий вже пішов, все. Треба їх усі перекручувати. Ну, бачите, які красунчики. Ось ще друга сторона підсмажиться і витягуємо. Оце щось де. Бачите, як перекручується буває. <laughs> Ну. От. Все, буду я досмажувати, бо одною рукою це. Та й що от показувати. Всі, хто жарить пиріжки, той все знає. Ось така ось процедура. Бачите? Ну, от і все, бачите, скільки вийшло. Ось. Оце тут, ну, тут порції 2,5 у нас. Ось, бачите, розламала один, ось гляньте, який він. Пухкенький, пухкенький, бачите, які виходять. А смачні які. От тепер лишилося ось все перемити. <laughs> Купа посуду, плита, все в муці. Вимила поки стіл, все було в муці. Ну, зате дуже багато смаколиків тепер у нас. Тепер половину лишаємо, половину в заморозку.
Ось такі в нас картофляники, друзі. От, в тому році ми їх на Новий рік робили, в цьому році раз на рік робимо. Таке, тому що, ну, 2 години пройшло. От спочатку, як я почала їх ліпити і закінчив чоловік смажити, пройшло 2 години. От за 2 години ми їх посмажили. Я ліпила, чоловік смажив. Досмажував вже. Ну, от і все, друзі. Тепер лишилося чекати Новий рік. Бажаю всім гарного здоров'я. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком.